Всім привіт!
Вітаю вас на каналі Все буде смачно. Нарешті ми готуємо домашню піцу.
Мискою висипаємо дріжджі.
Потім цукор.
Дріжджі вже розчинились.
Вливаємо тепле молоко.
Додаємо сіль.
Додаємо олію, всипаємо чотири ложки борошна.
Перемішуємо. Опара підійшла.
Додаємо частинами борошно.
Перемішуємо. Вимішуємо тісто.
Ось яке м'якесеньке тісто у нас вийшло. Змащуємо посуд. Викладаємо тісто. Та то теж його змащуємо. Накриваємо і залишаємо на годину.
Коли тісто підходить, ми готуємо перець і помідори. Будемо смажити цибульку.
Готуємо улюблену ковбаску та сир. І мій улюблений шашличний кетчуп Жирнов. Трішки смажуємо цибульку. Нарізаємо помідорчики. Е, натираємо сир.
Нарізаємо два види ковбасок. Мене одненько попробую. Ммм.
Та й другеньку вже пробуй.
Ммм.
Ну, якщо так, то буде смачна піца.
Оча, оча, оча.
Яка смачніша? Оця? А.
Таке однаково ще одно. Дуже смачно. Ой, яке гарне тісто.
Трошки. Можеш потрогати?
Ой, яке м'якеньке. Можна так?
Ні, не можна. Дениско ж теж хоче побачити.
А отак.
Почекай, хай же він прийде.
Так.
Подивиться він, а тоді вже будемо дивитися, що далі робити.
А потім я так попробую.
А тепер можна чуть-чуть потрогати. Ну як, живе?
Ось таке.
Ой, яке живеньке тісто.
Таке м'якеньке. Таке впечатлення, як желе.
Красиве. Піца буде точно вдала.
Робимо ковбаску і розрізаємо на дві частини.
Скачемо колобочки.
Залишаємо на десять хвилин і накриваємо. Розкачуємо перший колобок. Змащуємо кетчупом. Трішки сиру. Ковбаска копчена. Ковбаска варена. Викладаємо цибулю. Тепер томати. Тепер сир. Готово. В духовку на дванадцять-п'ятнадцять хвилин на двісті градусів.
Так чудово. Може, навіть візерунки малювати. Як гарно, да?
Та нічого собі.
Що я таке люблю. Так починати. А тепер отут.
М, Все ж треба спробувати, правда?
Угу.
Ну як?
Чекати я теж. Ой. Отут тепер. Отак, помаленечку, помаленечку. Яка гарненька. Правда ж гарненька, да?
Так?
А я попробую. Побільше треба, да?
Так, не да.
Так, побільше треба.
Щедро.
Щедро.
Ох, і піца буде. М.
Так. Просто у Дениса буде круга, а у мене квадратненька. Так. Така смакота виглядає. Отак.
Уток.
Бере. Отак. Мяу-мяу-мяу-мяу. Ну, більш, що я люблю пісню. Ем, я лю- ой, і танцювала риба з раком, риба з раком, а Петрушка з раком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком.
Нарешті дочекалися. Аромат який.
Гаряченьке.
М.
М. Дуже смачно.
Угу.
Соковита?
Угу.
Дуже.
Теж ви, мої помічнички, постаралися.
Угу.
Тепер уже й самим можна готувати.
Дуже овочів багато, дуже. І вони дуже смачні.
І, і тому соковито, правда?
Да.
Ну отож.
Да. Я чуть я чуть не люблю помідори.
А тут їси, так?
Да, тільки як воно отаке.
Як отакі варені, як ти кажеш, так? Тоді смачного!
Угу.
Дякую.
Дякую.
Попрощайтеся з друзями, з гостями каналу.
До побачення.
До побачення.
Ви були на каналі Все буде смачно. Всім смачного.
Готуйте та смакуйте. Все буде Україна!
Все буде Україна!